Діти, добрий день! Сьогодні ми будемо вивчати пісню, яка дуже популярна у наш час, і ви всі її добре знаєте. Ця пісня називається «Ой у лузі червона калина». Пісня січових стрільців, яка була написана у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, але про це трошки пізніше. Чому ми будемо говорити про неї сьогодні? Тому що у наш час е, ідуть такі не дуже сприятливі умови для життя людей, як війна. Я хочу вам трішки розповісти про її історію, чого е, український народ її дуже цінить і любить. Е, історія цієї пісні розпочинається в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році під час, під час національно-визвольної боротьби, маршової, бойової, жалібної, любовної і жартівливої пісні, яка стала дуже популярною у час е, Першої світової війни. Основними творцями цієї пісні були три композитори – Михайло Гавронський, Роман Купчинський і Левко Лепкий. Вони стали авторами дуже відомих та улюблених на всій території України стрілецьких пісень, одна з яких «Ой у лузі червона калина». Вже під час Першої світової війни стрілецькі пісні з'явилися друком на сторінках періодичних видань, різних збірників, календарів. Їх друкували окремими добірками під окупаційними режимами в Західній Україні, а також країнах Західної Європи та Америки. Ви можете побачити обложку цих, цієї збірки, яка теж зберігається в, в бібліотеках кількох міст України. Тематично пісні січових стрільців можна розподілити на соціально-побутові, героїко-патріотичні та жартівливі пісні. За методикою на ліричні та маршові. Та дуже багато можна буде розповідати вам, я вам прикріплю цю презентацію, ви зможете її прочитати. Зараз давайте ми послухаємо пісню та проаналізуємо її.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Як ми вже зрозуміли та прослухали цю пісню, це концерт, який записувався в дві тисячі двадцять першому році у березні місяці. До нього долучалися дуже багато людей, дітей, виконавців, такі як Настя Каменських та інші. Вона дуже популярна у нас час, і ми сьогодні з вами будемо розучувати. Подивіться на паспорт цієї пісні, на жанр, на тему, ідею. Жанр цієї пісні – це літературна молитва. Тема – це зображення суму Україну за синами-українцями, які потерпають у неволі в московських кайданах, битва січовиків із ворогом за визволення полонених. Ідея цієї пісні – уславлення мужності від, відігравати січових стрільців, оборонців України. Основна думка – «Ой у лузі червона калина» – це єдність, мужність, волелюбність, вміння захищати рідний край, прийти на допомогу братям, які перебувають у небезпеці. Ось основні риси січових стрільців та захисників, які зараз захищають нашу країну. Провідний мотив – це любов до батьківщини. Образ калини є символом України, її боротьби за незалежність, що е, окроплена краплями крові героїв. Художній запис, художні засоби цієї пісні є повторення, є метафори, такі як «Україна зажурилася», звертання, «Червона калино», «Слава Україно», епітети «Кривий тан», «Морські кайдани», «Золотистий лан». Е, риторичні оклики і анафори є.
Я дуже дякую за увагу, а зараз ми з вами будемо її розучувати поступово за куплетами і проспівувати разом зі мною. Діти, до... ми зараз з вами ще попрацюємо над піснею. Спочатку сядьте рівно, та ми з вами трошки підготуємо свій голос. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. А тепер ви з моєю підтримкою. Ви великі молодці, діти, а зараз ми з вами попрацюємо над піснею. Голоски вже свої ми підготували. Дивіться, я буду проспівувати акапельно слова пісні, а після чого ви будете повторювати за мною. Так, давайте почнемо. Наша пісня «Ой у лузі червона калина». <clears throat> Ой у лузі червона калина похилилася. Тепер ви. Чого ж наша славна Україна зажурилася? Тепер ви. А ми тую червону калину підіймемо. Тепер ви. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ви за мною. Таким чином ми з вами будемо розучувати пісню. Вчили? <clears throat> Діти, ви великі молодці. Я дуже дякую вам за вашу увагу, за вашу натхненність у музиці. Я вас відпускаю. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали.